Приїхали ми в Лосинівку на базарчик. Сьогодні субота, раз у тиждень в сусідньому селищі міського типу у нас іде базар. Дерева продають. Оце приїхали якогось дерева купити. Смородина чорна у нас є. Так, зайшли в одежу. Ось такі ряди. Всього вдосталь. Ну, не рівнять з Ніжином базару. Так. Приїхали з базару вже, ми дома. І зараз буде розпаковочка. Ось все в пакет склала. Що я купила? Купила дві рози. Сьогодні їх треба буде посадити. Ось такі чайно-гібридні. Одна така бурдова, а одна біле з розовим. Полосочку, яка з них де, не знаю. Тоді купила яблуньку. Зараз покажу. Ось така яблунька. Купляла як сорт «Слава побідітелю». До одного підійшла, каже, в мене старих сортів немає, тільки нові всі виведені. А оце, чи правду вона каже, чи ні, підписаних не бачила, ну не знаю, побачимо, що воно буде. Отже, яблунька коштує 80 гривень, гарна коренева система. Ось така гарна. Рози по 80, це 160 гривень за них заплатила. Ось така система. Дерево, боже дерево, кущик такий росте, зелененький буде, дуже пахне, 100 гривень. Дуже швидко покриється листочками, люди брали, <laughs> і я взяла. Тоді ось, подивіться, ще купила самшит. Ось такі маленькі гілочки із корінчиками. Бачите, укорінені, маленькі, 20 гривень штучка. Ну, я взяла 5, вона мені, ну, не взяла 5 на 100 гривень, вона дала мені 7. Дала два маленьких, каже, на всяк випадок нехай буде. От за 100 гривень 7 штук дала. То есть я тату 3 дала і собі 4. І дельфініум купила 30 гривень. Були по 20 і по 60. Ну, я ось такі взяла, багаторічний дельфініум. Ось такі в мене покупки.